Під кінець 25-го року нарешті для українців, які в США за програмою U4U, є гарні новини. А саме те, що тепер репаролі, а саме продовження вашого так званого U4U, вашого гуманітарного паролю, нарешті стало приходити трішечки частіше, ніж це, наприклад, було ще півроку тому. Друзі, всім привіт! Мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан і в своєму блозі розповідаю цікаву та корисну інформацію про життя в Америці. Сьогодні я хочу з вами поділитися як і гарною новиною, так і деякими змінами, з якими зараз ви можете зіштовхнутися при очікуванні та отриманні вашого репаролю. І я відразу хочу зазначити, я не є міграційний адвокат, я не є міграційний спеціаліст. Я розповідаю загальнодоступну інформацію, яку ви можете знайти або на сайті міграційної служби, або, наприклад, прописати на Фейсбуці, в Телеграмі там «Допомога українцям в США» або U4U і читати там те, що пишуть люди, і те, чим вони діляться. І загалом разом з моїм відео ви можете для себе скласти загальну картину просто для розуміння того, що відбувається. Розповідаю взагалі, що зараз відбувається з репаролями, і ви можете продивитись ось зараз це моє відео, а потім перейти на відео, яке я викладувала півроку тому, і порівняти ситуацію і зрозуміти, що в чомусь вона стала краще, в чомусь вона не зовсім змінилась, ну і в чомусь просто є досить такі великі зміни. І так, почнемо з того, що раніше для того, щоб отримати репароль, все було дуже просто. Вам необхідно було в онлайн форматі або в паперовому форматі заповнити форму I-131. Якщо ви робили це в онлайн форматі, то тоді за репароль плюс дозвіл на роботу сплатити $1050. Скажу відразу, суми постійно, які змінюються, я можу трішки зараз плутати, тому я або тут на відео, або в описі я продублюю потім всі ціни, які я називала. І все, ви відправляєте цю форму, і вам там за декілька днів або там за декілька тижнів, місяців приходило схвалення вашого репаролю, і вам давали іще на 2 роки продовження вашого статусу тут в США. Але це було так рік, півтора роки тому. Зараз трішки все по-іншому. І ще скажу, якщо ви також подавали в паперовій формі, взагалі для чого існує паперова форма, ви могли попросити, якщо у вас є якісь підстави, фінансові труднощі, або ви отримуєте бенефіт, або ще щось, ви могли попросити вас звільнити від сплати ось цих $1050, які тоді були. Ну, або якщо ви просто подавались на репароль без дозволу на роботу, там це щось було або 500, або 700 доларів, я вже точно не пам'ятаю. Ну, тобто такі от суми. І тобто все, вас звільняли повністю від сплати. Це могло взяти трішечки більше часу, ніж би ви подавали в онлайн формі, але якщо у вас дійсно якісь труднощі, то, ну, як думаю, для вас це дійсно була б вагома економія. Зараз це трішечки по-іншому. По-перше, ось ця ціна за дозвіл на роботу плюс репароль в онлайн форматі, вона виросла. Тепер це $1325. І тепер, якщо ви подаєте документи, щоб вас звільнили від сплати в паперовій формі, то вам все одно необхідно буде сплачувати. Якщо репароль можуть вас звільнити від сплати, То за дозвіл на роботу вам треба обов'язково буде сплатити, якщо це первічний дозвіл на роботу, якщо ви ніколи не отримували до цього дозвіл на роботу по гуманітарному паролю, по U4U цьому, то тоді це було б це зараз $550, якщо не помиляюсь, і якщо ви вже отримували, це вторічний дозвіл на роботу, то це буде $275. І от разом з цією формою в паперовому форматі 131, разом з доказами, які ви туди повинні будете вкласти, що у вас є фінансові труднощі, туди ще тепер треба докладати окрему форму. Це така форма, куди ви вписуєте дані вашої банківської карти і суму, яку ви хочете сплатити, а саме це буде сума за ваш дозвіл на роботу. Да, скажімо так, виписуємо такий от онлайн-чек. І це все обов'язково треба буде складати в одну папочку і разом це все відправляти. Раніше цього не треба було робити, тому що, ну, раніше вас повинні були, ну, якби повноцінно звільняти від сплати, якщо у вас є на це якісь підстави. Зараз це все трішки по-іншому, і про ось ці всі нові форми ми трішечки далі з вами поговоримо. Наступна така зміна, яку також вона новенька, можна сказати, це те, що почали людям приходити документи, точніше запити на те, щоб ви надали якісь документи або докази того, чому саме ви маєте право попросити гуманітарний пароль, да, продовження, ну, ре-пароль. Ре пароль, гуманітарний пароль – це, можна сказати, одне й те саме, якщо вдруг хтось не розуміє, чому я це постійно називаю різними словами. Вам треба надати докази, чому саме ви от маєте таке право. Дивіться, я якби точно не знаю, яка у вас ситуація, і, звісно, я не можу давати ніяких порад, але як взагалі в теорії можуть виглядати ось ці докази. Якщо, наприклад, ви з окупованої території або з прифронтової, то зрозуміла справа, тут ви просто збираєте докази того, там, що ваш будинок постраждав, або ваш регіон в окупації, або він з якихось причин для вас є небезпечний, якщо там постраждали якісь ваші рідні, ну це також, ну, теоретично можна все збирати в докази. Якщо у вас є якісь там документи із США, наприклад, от зараз ви там за станом здоров'я повинні тут знаходитися, також, ну, ви можете додати, якби чим краще ви зберете ваші докази, тим буде для вас краще, тому що вам можуть і відмовити в репаролі, якщо ви надасте, ну, якби невагомі докази. Знову ж таки, для цієї справи краще брати собі або міграційного адвоката для того, щоб він допоміг зібрати ці всі докази, ну або дуже-дуже уважно над цим всім самостійно працювати. Окрім цього, тепер додалась іще одна обов'язкова оплата – це міграційний збір в розмірі $1000 з людини. Да, тобто, коли вам одобрюють ваш репароль, і вам його умовно одобрюють, тобто вам його якби дали, але ще не дали, і вам його дадуть тільки тоді, коли ви сплатите ось цей міграційний збір в $1000. Там ще є такий окремий процес, він легенький, вам разом ось з цим умовним схваленням прийде інструкція, що і як робити, як заповнювати. Але я скажу відразу, якщо вам, наприклад, треба розповісти про ось цю форму, про яку я тільки що говорила, там, де ми виписуємо умовний чек за дозвіл на роботу, я можу показати, як вона виглядає. Там вона також дуже простенька, я напишу назву цієї форми в описі, але якщо треба показати, як вона заповнюється, я, звісно, можу зробити таке відео. І якщо вам треба показати, Наглядний приклад того, як оплачується ось ця $1000, ось цей міграційний збір, я також можу зробити відео. Ну, напевно, це буде одне відео, я це все розповім в одному відео. Якщо треба, пишіть в коментарях, я рада буду з вами поділитися цією інформацією. На сплату цієї тисячі є там термін, ну, це буде приблизно один місяць. І якщо ви за цей місяць не сплатите, то ви не отримаєте ваш репароль. Треба також уважно контролювати ваш кабінет і то, які документи вам приходять, для того, щоб ви не пропустили цей момент. І ще може бути такий момент, навіть якщо ви вже здали біометрію на репароль, вам може прийти іще раз запит на біометрію, що ви повинні з'явитися на біометрію і знову здати там відбитки, зробити фото. Навіть якщо ви там робили це декілька місяців тому, то в принципі також періодично людям таке приходить, це не страшно, якби можливо, навіть після цієї біометрії, можливо, вам і швидше дадуть репароль, ну, тому що все ж таки якісь дії в вашому кейсі відбуваються. Але знову ж таки це не гарантія, але з третьої сторони будь-які дії — це вже хорошо. Якщо у вас є якийсь досвід, або ви хочете поділитися, або ви отримали ваш репароль після довгого або недовгого очікування, всім цим досвідом ви можете ділитися в коментарях. Я думаю, для багатьох це буде корисно. Якщо вам треба, як я вже казала, відео про ось ці нові форми та зміни, я також можу наглядно все показати. Окрім цього, якщо є якісь зміни, неважливо в чому там, розіграш грін-карта, ось ця лотерея, або якісь там нові зміни, там U4U, якісь просто новини цікаві, я це все показую в своєму інстаграмі, ділюсь цією інформацією, ділюсь посиланнями. Інстаграм, Тікток, також має від недавнього часу з'явився Фейсбук, тому можете всюди на мене підписатися, слідкувати і також знати всі останні новини. Окрім цього, я сподіваюся, цим відео я не наврочила всі ось ці видачі, да, швиденькі репаролю, тому що я буквально 2 дні тому зробила відео про те, коли все ж таки буде лотерея на грін-карту, і я там сказала, що все хорошо. І з того, що із цих новин, які ми маємо, все виглядає так, наче, ну, якби дійсно скоро вона повинна запуститися. Але буквально через день після того є така інформація, що поки що лотерея буде призупинена і якби її хочуть повністю відмінити. Але це все дуже складний процес, так просто її, звісно, відмінити, ну, не можуть, але, ну, якщо до цього буде все йти, то, ну, звісно, її можуть відмінити. Ось, тому тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть. Ну що, друзі, дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Всім па-па-па-па!